Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Я репетитор математики та фізики, і зараз коротенько вам розповім про те, чим ми сьогодні займатимемося. Ні для кого не секрет, що скоро іспити. Скоро іспити як підсумкові контрольні роботи у школі для дітей 5-10 класів, так і випускні іспити для 11-класників, такі як НМТ. Це іспит, що зараз проводиться замість ЗНО, зовнішнього незалежного оцінювання, тобто національний мультимедійний тест. До іспитів залишається зовсім небагато часу, і зараз саме час підготуватися, згадати те, що, можливо, було забуто, ну і, відповідно, знайти свої слабкі сторони і закріпити їх, аби вони стали сильними. Тепер, чим ми сьогодні займатимемося? Знайшов такий тест, тест ДПА. Розшифровується як Державна підсумкова атестація. Даний тест раніше проводився в Україні. Я вже неодноразово про це казав, але, можливо, ви бачите це відео вперше, і вам цікаво буде послухати, тому коротко розповім. Значить, ДПА – Державна підсумкова атестація. Це тест, який раніше проводився для учнів, що закінчують 9 клас. Тобто це такий тест, який в собі уособлює усі класи від 5 по 9 і призначений для того, аби перевірити знання, здобуті учнем за цей період навчання у школі. Цей тест зараз не проводиться, але методичні посібники та матеріали, які залишилися до його підготовки, можуть бути корисними по сей день. Тобто, за допомогою них можна повторити те, що, можливо, було забуто, перевірити свої знання за базою 5-9 класів, і також, відповідно, розв'язуючи завдання цього тесту, можна набути навички практики, бо без практики неможливо чомусь навчитися. Значить, ми вже з вами зробили огляд на 12 варіантів ДПА, і сьогодні буде огляд на 13-й варіант ДПА. ДПА, тест, як я вже сказав, складається з 4 частин. Ми сьогодні розглянемо з вами перші дві. Перша частина – 12 тестових завдань, друга частина – 4 завдання з відкритим планом. Тобто він розуміє собою, що ви маєте написати розв'язання. Третя і четверта частини, вони більш складні, тобто також розкрита частина, необхідно написати тут повністю рішення і розв'язання. Ось, але ми їх сьогодні не робитимемо. Чому, поясню? Ми зробимо третю частину, якщо відео набере на Ютубі 20 лайків, і зробимо обов'язково четверту частину, якщо відео на Ютубі набере 50 лайків. Мені треба бачити вашу активність і, відповідно, таким чином розвивати свій YouTube канал. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, поширювати серед своїх друзів та знайомих, аби це відео набрало якомога швидше лайки, і ви змогли подивитися його у повній версії. Напроти кожного з завдань я написав номер відео і клас.
Тобто список відтворення, де ви можете знайти відео на моєму каналі. Ці відео дуже короткі, вони тривають буквально до 5 хвилин, але дуже місткі. Там є усі формули необхідні і усіляке необхідне пояснення теми. Тому, якщо ви, перш ніж дивитися, як розв'язую я, подивитесь те відео, яке вам я скажу, тобто посилання на нього, ви його подивитесь і можете спробувати розв'язати це самостійно. Якщо ж ні, не вийшло, наприклад, не зрозуміли, можете подивитися, як це розв'язую я, знайти подібні завдання і попрактикуватися. Тут зібраний матеріал від 5 по 9 класи. Зараз ми будемо розпочинати розв'язання, аби не гаяти час. Перегортаємо камеру і розпочинаємо, а ви поки підпишіться. Тож розпочинатимемо. Значить, дивіться, варіант 13, частина перша. Як я казав, 12 завдань, 12 завдань. А після цього йде друга частина, вона відкрита. Напроти кожного завдання написано номер відео, який я рекомендую до перегляду, перш ніж розв'язувати завдання, точніше дивитися, як я його розв'язую. Якщо ви дивитесь відео і воно вам не допомагає, можете подивитися, як це роблю я. Це дуже буде корисним засобом повторити матеріал, ну і відповідно закріпити свої знання, якщо, наприклад, є якісь прогалини. І ось з приводу третьої і четвертої, як я сказав, набираємо 20 лайків, робимо третю частину, набираємо 50 лайків, робимо четверту на Ютубі. Це головне. Значить, продовжуємо. Точніше, починаємо. Варіант 13. Частина перша. Читаємо перше завдання. У нас завдання указати рівняння, для якого число 8 є коренем цього рівняння. Значить, щоб зробити це завдання, необхідно розуміти, як розв'язувати рівняння. Для цього можна подивитися відео під номером 67. Знайти його зможете у списку відтворення 6 класу на моєму каналі математики. Значить, як ми це зробимо? Дивіться. Корінь рівняння – це є розв'язок рівняння. Просто, так би мовити, синонімічний вираз. Корінь, розв'язання, розв'язок. В нашому випадку, як ми це розв'яжемо? Можна розв'язати кожне рівняння окремо, за алгоритмами. Але ж можна зробити і по-інакше. Можна число 8 підставити замість х і перевірити, чи вийде в нас число оце, чи ні. 0,7 помножити на 8 – це буде 0,56. Тому що 7 на 8 – 56, оскільки тут десятковий дріб, то відповідно буде 56 сотих. Значить, не підходить. Варіант Б. 48 поділити на х. Давайте перевіряти. 48 поділити на 8 буде 6. 6 мінус 6 – це 0. Тут 10. Не підходить. 10,5 мінус 8. Давайте обчислювати. 10,5 мінус 8 – це буде 2,5. Тут 1,5. Значить, теж не підходить. Залишається Г. 5 помножити на 8 – це 40. 40 плюс 12 – 52. Дійсно так. Значить, в завданні 1 на 1 відповідь Г. Завдання 1-2. Яка із часток дорівнює однієї другої? Добре, це в нас, значить, завдання на ділення дробів.
Це можна подивитися відео під номером 46, 6 клас, список відтворення, тобто список відтворення той самий, що для першого завдання. Там розповідається, як діляться дроби, я зараз покажу. Давайте перевіряти. Значить, 7 восьмих поділити на 4 сьомих. При діленні, якщо хто не знав або забув, другий дріб перегортається, а знак поділити заміняється знаком помножити. Тобто те, що було у знаменнику, стане в числівнику, те, що було в числівнику, стане в знаменнику. 7 на 7 – 49, 8 на 4 – 32. Як бачимо, тут явно не виходить одна друга, бо навіть дріб неправильний. Перевіряємо b. 7 десятих поділити на 7 п'ятих. Так само. Другий дріб перегортається, знак ділити заміняється знаком помножити. 7 і 7 скоротимо, 5 і 10 скоротимо на 5. Тут 2, тут 1. Відповідь 1 друга. Варіант Б нас задовільняє. Завдання 1.3. Розкладіть на множники. А куб мінус 64 дорівнює. Значить, дивіться, це в нас формула. Формула різниця кубів. А для того, щоб згадати, як це робити, можна подивитися відео під номером 108, знайти його можна у списку відтворення 7 класу алгебри на моєму каналі. Значить, дивіться, що це за формула? Давайте я її запишу. А мінус Б помножити на А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат дорівнює А куб мінус Б куб. Така собі формула. В нас зараз дан оцей вигляд А куб мінус Б куб. Значить, необхідно уявити у тому вигляді, як А мінус Б. Ми можемо записати як А у кубі мінус 4 у кубі. Це в нас виходить просто А, це просто Б. І записуємо у дужечках. Перша дужка А мінус Б, А мінус 4. Друга дужечка А квадрат плюс АБ. Якщо в нас просто А це А, просто Б це 4, значить плюс 4А. І плюс Б квадрат. 4 квадрат це 16. Давайте оберемо вірну відповідь. Так, шукаємо вірну відповідь. Ось наша відповідь це В. Завдання 1 і 4. Якому многочлену тотожно дорівнює вираз? Значить, що таке тотожність? Це рівність. Тобто нам необхідно розв'язати цей многочлен і знайти, чому він дорівнює. Для того, щоб згадати, як працювати з многочленами, що це таке, як їх множити, додавати, віднімати, можна подивитися відео 7 класу алгебри, урок під номером 92 і 96. Там це розповідається. А потім можете повернутися і спробувати зробити це самостійно. Або ж подивитися, якщо не вийде, як це зроблю я. Або перевірити себе. Мінус 7аб плюс 5а плюс b 2b мінус 3а дорівнює. Спершу необхідно розкрити дужку, тобто мінус 7аб ми поки залишимо як є, а дужку розкриємо, помноживши кожен член у перших дужках на кожен член у других дужках. 5а помножити на 2b буде 10аб. 5а помножити на мінус 3а це буде мінус 15а квадрат.
B помножити на 2b – це 2b квадрат. B на мінус 3а – це мінус 3ab. Значить, дивіться, мінус 7ab плюс 10ab – це буде 3ab. 3ab мінус 3ab – це просто нічого. Мінус 15а квадрат залишається, плюс 2b квадрат. І зверніть увагу, вони не є подібними, тому зробити з ними вже нічого не можна. Чудово. Значить, залишається знайти вірну відповідь. Так, і тут у нас чогось не вистачає. Чого в нас не вистачає? Давайте подивимось. Ага, ось у нас тут є варіант відповіді, але є варіант відповіді, де в нас перед 15 нема знаку мінус. Але чого? Цікаво. Давайте перевіримо, можливо, ми десь помилилися. 5а на 2b – це 10аб. 5а на мінус 3а – це мінус 15а квадрат. B на 2b – це 2b квадрат. B на мінус 3а – це мінус 3аб. Ну, все вірно, тобто 15 з мінусом. Значить, у нас все правильно. Значить, тут якась є помилочка. Тобто ми пишемо відповідь Г, але не зовсім Г. Завдання 1.5. Подайте вираз у вигляді степеня з основою А. Тобто, необхідно попрацювати зі степенями. Для того, аби згадати, що таке степені, як з ними працювати і взагалі що це таке, можна подивитися відео під номером 84-86, знайти їх можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Значить, записуємо. А у 12 степені поділити на а в кубі, помножити на а в четвертому степені, все у квадраті. А в 12 степені у квадраті це буде а у 24 степені. А3 помножити на А4 це буде А7, ну тобто при множенні степенів з однаковими основами степені додаються. Тут А і тут А, значить можна 3 додати 4, буде А7, ну А в сьомому степені. І А в сьомому степені ми ще зведемо до квадрата. Тут же треба помножити за властивостями, буде А в 14 степені. А при діленні степенів з однаковими основами, а оця риска дробу вона означає ділення, їх необхідно відняти. 24 мінус 14 буде 10. Залишиться А у 10 степені. Це в нас відповідь. Відповідь А. Завдання 1.6. Знайдіть добуток. Значить, аби згадати, як робити це завдання, тут же можна подивитися декілька відео. Тому що тут все спирається на декілька формул 7 класу і як множити дроби подібні на 8 клас. Значить, дивіться, 8 клас алгебри, урок номер 140. 7 клас алгебри, урок 98. Або ж, і також, точніше, 102 на моєму каналі «Списки відтворення». Все розбито за списками відтворення, заходите в списки відтворення і шукаєте там 7 клас, 8 клас і так далі, алгебра, геометрія і так далі. Все знайдете, якщо захочете. 2c мінус 10 поділити на 4c квадрат плюс 4c плюс 1. Помножити на 2c плюс 1 поділити на c мінус 5. Значить, що ми тут маємо зробити? Для початку винесемо у чисельнику спільний множник за дужки. 2 Це мінус 5. У знаменнику c у нас формула, і ми її зараз закриємо. Закриємо за формулою як квадрат суми. Це виходить 2c плюс 1 квадрат. Помножити на 2c плюс 1, поділити на c мінус 5. Тепер маємо право скорочувати. Значить, дивіться, c мінус 5 і c мінус 5 скоротимо. 2c плюс 1 і 2c плюс 1 у квадраті, тут квадратик зникне. Залишиться 2 поділити на 2c плюс 1. Значить, відповідь така є, це відповідь Б. Завдання 1.7. На рисунку зображено графік функції y дорівнює x квадрат мінус 4х. Укажіть найбільше ціле число, яке є розв'язком нерівності x квадрат мінус 4х менше за 0. Для того, аби згадати, як це робиться, можна подивитися відео під номером 200, знайти його можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Тут розповідається про нерівності. Значить, дивіться, в нас є оця умова x квадрат мінус 4х менше 0. І якщо подивитись відео, то дізнаєтесь, що тут будуть від'ємні значення ось тут, під віссю абсцис, тому що все, що нижче осі абсцис, відповідно, має від'ємні значення. І тут проміжок від 0 до 4. У 0 і 4 наша функція набуває значень 0, значить найближче значення, найбільше, точніше, до четвірки, це в нас трійка буде. Значить, відповідь 3. Перший аркуш ми так швиденько з вами зробили, тому не зупиняємось, не втрачаємо темпу, починаємо працювати далі. Укажіть, графік якої з наведених функцій отримаємо, якщо графік функції y дорівнює x квадрат паралельно перенесемо на 2 одиниці вгору і на 3 одиниці праворуч. Значить, дивіться, для цього завдання тут ви маєте однозначно все зрозуміти, якщо подивитись відео 194, знайти його можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Значить, дивимось. В нас є графік, першопочатковий. Першопочатковий графік. Парабола y дорівнює x квадрат. Виглядає вона десь таким чином. Значить, що в нас відбувається? Ми його паралельно переносимо на 2 одиниці вгору. На 2 одиниці вгору. Значить, ми маємо його підняти. Підняти на 2 одиниці. Ось так. Тобто, оце новий вид графіка буде. І якщо він першопочатково виглядав y дорівнює x квадрат, то потім він стане виглядати як y дорівнює x квадрат плюс 2. Тут це все в цьому відео розповідається більш детально. І на 3 одиниці праворуч. Праворуч – це сюди. Тобто він має стати тут. Тобто новий вигляд ось такий. Коли переносимо праворуч, то маємо взяти оце у дужки і записати x мінус 3 квадрат плюс 2. Чому так? Дивіться відео, там все є. Завдання 1.9. На рисунку прямі А і Б паралельні. Це січна, прямі А і С не перпендикулярні, тоді кут 2 дорівнює. Значить, дивіться, тут необхідно знати властивості паралельних прямих та кути при паралельних прямих. Можна подивитися відео 83 і 85, а знайти це можна у списку відтворення 7 класу геометрії.
Значить, якщо пряма А і пряма Б паралельні, це їх січна, і відповідно кут 2 має дорівнювати куту 3. Є тут таке? Нема. Значить, кут 2 також має дорівнювати, ну, кут 2 має дорівнювати куту 3 як вертикальні. Кут 2 має дорівнювати також куту 6 як відповідні. Значить, кут 6 у нас є, 2 і 6 – це відповідні кути, значить, у завданні 1 і 9 відповідь буде Г. Завдання 1.10. У прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює 9 см, а один із катетів 6. Знайдіть проекцію даного катета на гіпотенузу. Значить, дивіться, тут необхідно знати формулу, як знайти проекцію катета на гіпотенузу. Можна подивитися відео 101, 7 клас геометрії, але, можливо, там цієї формули не буде. Тому можете просто в інтернеті забити формулу, як знайти проекцію катета. Я зараз покажу. Значить, дивіться, спершу намалюємо прямокутний трикутник. Позначимо його як АБЦ, де кут Б – це 90 градусів. А в нас гіпотенуза 9 см. Один із катетів хай буде оцей 6 см. Проекція даного катета. Що таке проекція? Проекція – це ніби тінь. Проведемо висоту на гіпотенузу з вершини прямого кута. І ось наша проекція. Оце. Це тінь. Значить, формулу пишу. Аби знайти проекцію катета, ну взагалі катет дорівнює, виходить кореню з проекції на всю гіпотенузу. В нас АБ це 6, а H ми не знаємо. Тобто так під коренем ми запишемо AH помножити на 9. Позбудемося кореня, возвівши обидві частини у другу степінь. У нас виходить 36 дорівнює 9 AH. Звідки AH дорівнює 36 поділити на 9 або 4 см. Така відповідь в нас є, це відповідь А. Переходимо далі. Завдання 1.11. Периметр правильного шестикутника дорівнює 48 см. Знайдіть радіус кола, описаного навколо цього шестикутника. Значить, дивіться, в нас є шестикутник і навколо нього описано коло. І нам відомий його периметр цього шестикутника 48 см. Оскільки шестикутник правильний, то значить усі сторони будуть рівні. Для цього необхідно периметр, оскільки периметр – це сума з всіх сторін, поділити на кількість сторін. Виходить 8. Сторона дорівнює 8. Якщо ви подивитесь відео, я от забув про відео сказати, під номером 189, 9 клас геометрії, список відтворення, там є формули. Радіуси вписаних і описаних кіл навколо правильних многокутників. І там сказано, що описаний радіус навколо шестикутника дорівнює стороні. Значить, радіус – це 8 см. Нам необхідно було знайти радіус. 8 – це відповідь Б.
Номер 1.12. Для того, щоб опанувати це завдання, можна подивитися відео під номером 157 8 класу геометрії. А ми читаємо завдання. Площа ромба дорівнює 200 см. Одна з діагоналей 40 см. Знайдіть другу діагональ ромба. Тут необхідно просто знати формулу для знаходження площі ромба. Для того, щоб знайти площу ромба, можна помножити діагоналі і поділити їх на 2. Підставимо всі відомі значення. У нас відома одна з діагоналей, хай буде D1, і площа. Значить, дивіться, 40 поділити на 2 буде 20. 20 дорівнює 200. Діагональ дорівнює 200 поділити на 20. Діагональ дорівнює 10. Така відповідь в нас є, це відповідь В. Завдання 2.1. Подайте у вигляді дробу вираз. Значить, аби зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 138 8 класу алгебри. Списку відтворення. Записуємо 4 мінус х плюс х квадрат мінус 12 поділити на х плюс 3. Дивіться, тут у нас є знаменник, тут нема, тому можна записати як знаменник одиничка. Зведемо до спільного знаменника, домноживши перший дріб на х плюс 3. Виходить 4 мінус х помножити на х плюс 3. Тут у нас вже знаменник х плюс 3 плюс х квадрат мінус 12. Все заносимо під спільну риску дробу. Значить, дорівнює. Давайте тут продовжимо писати. Дорівнює. 4 помножити на х буде 4х. 4 на 3 – 12. Мінус х на х мінус х квадрат. Мінус х на 3 мінус 3х. Також плюс х квадрат і мінус 12. Підкреслюємо, виходить поділити на х плюс 3. Дорівнює. Мінус х квадрат плюс х квадрат уходить. 12 і мінус 12 уходить. 4х мінус 3х залишається просто х поділити на х плюс 3. Оце буде кінцева відповідь. Наступне завдання. Скоротіть дріб х квадрат мінус 9 поділити на 2х квадрат мінус 4х мінус 6. Для того, аби це зробити, необхідно подивитися відео 7 класу алгебри урок номер 104 і відео 8 класу алгебри урок номер 172. Тут дві теми. Значить, я покажу, як це робити. Завдання 2 і 2. Значить, записуємо х квадрат мінус 9 поділити на 2х квадрат мінус 4х мінус 6. У чисельнику це формула різниця квадратів. Одразу її запишемо. Х мінус 3, х плюс 3. У знаменнику можна розв'язати за дискримінантом. Значить, пишемо 2х квадрат мінус 4х мінус 6 дорівнює 0.
Поділимо одразу все на 2, бо можна. 2х квадрат на 2 буде х квадрат, мінус 4х на 2 буде 2х, мінус 6 на 2 – це 3. Знайдемо дискримінант. P квадрат, мінус 2 у квадраті 4, мінус 4 помножити на а це одиниця, c це мінус 3. Виходить 16. Знайдемо x1 та x2. X1 мінус b плюс корінь з дискримінанту. B це мінус 2, мінус b це просто 2. Корінь 16 це 4. Поділити на 2. 2 плюс 4 – 6, 6 поділити на 2 – це 3. І х2 знаходимо. 2 мінус 4 поділити на 2 буде мінус 1. Тепер у дужках записуємо, що в нас залишається. Тут можна записати оцей многочлен, розкласти, як у вигляді квадратного тричлена. Тобто х мінус 3 помножити на х плюс 1. Це дозволяється. Якщо подивитись відео, дізнаєтесь. І що в нас залишиться? Х мінус 3, х мінус 3 скоротиться, залишається х плюс 3 поділити на х плюс 1. Оце відповідь. Далі, не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину прямої х мінус 2y дорівнює 2 і гіперболи y дорівнює 4 поділити на х. Ну, дивіться, як знайти координати точки перетину певних графіків, не малюючи їх. На жаль, такого відео у мене на каналі нема, але ознайомитися з тим, як виглядають ці графіки, можна, подивившись відео під номером 152 8 класу алгебри і відео під номером 116 7 класу алгебри, там це є. Значить, я зараз покажу. Ось у нас перший графік. Y, x мінус 2y дорівнює 2 і y дорівнює 4 поділити на x. Виразимо змінно тут x і тут. Давайте, напевно, краще виразимо y змінно. Давайте подивимося, навіть не знаю, що краще виразити. Ну, хай буде добре. Давайте виразимо і там, і там y. Тут же y виражений, а тут ми його виразимо. Мінус 2y дорівнює 2 мінус x. Поділимо все на 2, навіть на мінус 2. Тут виходить y дорівнює мінус 1 плюс x ділений на 2. І тепер прирівняємо оцей вираз другого графіка до цього виразу першого графіка. Записуємо. Мінус 1 плюс х ділити на 2 дорівнює 4 поділити на х. Перенесемо все до одного боку. Або ж навіть краще, знаєте, як зробимо? Помножимо все на 2х, щоб позбутися знаменників. Мінус 1 помножити на 2х буде мінус 2х. Тут в нас 2 і 2 скоротиться, залишиться плюс х квадрат, дорівнює 4 помножити на 2 буде 8. Дорівнює 8. Значить, дивіться, тепер переносимо все в один бік і спробуємо розв'язати за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто 4 мінус 4 помножити на мінус 8 дорівнює 0. Ой, господі, 0. Дорівнює 36. Х1 дорівнює мінус b, тобто 2 плюс 6 корінь з дискримінанту поділити на 2. Виходить 4. Х2 дорівнює 2 мінус 6 поділити на 2 дорівнює мінус 2.
Значить, ми знайшли з вами x1 та x2. Тепер в нас залишається знайти y1 та y2. Підставимо ці ікси, ось, скажімо, наприклад, сюди. Значить, ми знаходимо y1 дорівнює 4 поділити на 4 буде 1, y2 дорівнює 4 поділити на мінус 2 дорівнює мінус 2. Значить, відповідь у нас така. 4 мінус 4, 1, просто 1 без мінуса, і мінус 2, мінус 2. Це координати наші перетину їх. Далі, у трикутнику АБЦ кут С 90 градусів, БЦ 12 см, синус кута Б 4 п'ятих. Знайдіть довжину катета АЦ. Значить, дивіться, тут, скоріш за все, в нас буде теорема синусів. Зараз, звісно, подивимось, але щось мені підказує, що це так. А може й ні. Зараз подивимося. Дивіться, можна подивитися відео під номером 143, знайти його можна у 8 класі геометрії. А можливо, навіть не теорема синусів, просто звичайні співвідношення. Значить, малюємо прямокутний трикутничок, значить, номер 2, 4. Трикутничок А, Б, С, кут С 90 градусів, БЦ 12 см, синус кута Б дорівнює 4 п'ятих. Нам необхідно знайти довжину катета АЦ, тобто катет ми не знаємо. Чудово. Значить, тепер, що ми зробимо? Аби знайти АЦ, нам необхідно щось знати. Наразі ми знаємо лише оцей синус. Можна спробувати знайти косинус кута Б. Давайте спробуємо. Косинус кута Б, є така формула, як корінь 1 мінус 16 25. Можете подивитися основні тригонометричні формули. Виходить 9 25 або 3 п'ятих. Тобто косинус кута Б – це 3 п'ятих. Використовуючи косинус кута Б, ми знаємо, що косинусом кута називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Ми можемо використати, записати оце 3 п'ятих, або просто давайте 0,6, так буде простіше, дорівнює 12 поділити на АБ, звідки АБ дорівнює 12 поділити на 3 наших оцих п'ятих. Виходить 12 перших помножити на 5 третіх. Це виходить 12 на 5 буде 60. 60 поділити на 3 – 20. Значить, гіпотенуза 20 см. Аби знайти невідомий катет, скористаємося теоремою Піфагора. Значить, АС квадрат дорівнює АБ квадрат мінус БЦ квадрат. Тобто 400 мінус 144.
Це в нас виходить 256. Корінь з 256, це, здається, буде 16. 16 см дорівнює у нас сторона АС. Можливо, у вас залишилися певні запитання, напишіть про це в коментарях. Не забудьте, що ніж більше буде лайків, а головне хоча б, щоб було 20 лайків для третьої частини і 50 лайків для четвертої, то ми їх розв'яжемо. На цьому, в принципі, можна закінчити. Якщо є щось додати, якщо залишились якісь запитання, пишіть в коментарях, спробую пояснити. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. Ну і якщо вам все було цікаво і зрозуміло, можете написати якісь цікаві коментарі, буде мені дуже приємно їх почитати. Бо зворотній зв'язок – це дуже важливо. Це надає мотивацію і взагалі. Я вам бажаю успіхів у навчанні, бажаю вам гарного продуктивного дня. Ну і до зустрічі на наступному нашому занятті.